Дякую за представлення і дуже дякую за можливість сьогодні виступити. Для мене це особливо приємно, тому що кафедра неврології Національного медичного університету Богомольця – це моя альма-матер, і для мене це велика честь і радість сьогодні тут представити тему сну. Я займаюся розладами сну додатково до <laughs> роботи в неврології і займаюся поведінковими розладами дітей та дорослих. І сьогодні я розповім про те, що ж таке поведінкові розлади у дітей і у дорослих, і як лікар будь-якої спеціальності може допомогти такому пацієнтові. Ну, взагалі існує такий міф, що немовлята сплять солодко і міцно, але насправді маленькі діти сплять не так, як ми собі уявляємо. Вони багато часу проводять у відносно поверхневому сні, що необхідно для їхнього активного розвитку і зростання. Тобто вони і так сплять поверхневіше, ніж ми. Вони мають незрілі біоритми, їхній сон фрагментований, тобто вони сплять такими коротенькими проміжками протягом дня по тридцять-сорок хвилин, а також прокидаються вночі для годування та забезпечення інших потреб. І тривалість циклу сну у них коротша порівняно з дорослими, це тридцять-сорок хвилин порівняно з дев'яносто хвилин у дорослих, і потреба у сні у них більше, ніж у дорослих, на щастя, да, незважаючи на ці всі їхні особливості, вони все-таки сплять більше, і чим молодша дитина, тим більше вона спить. Але незважаючи на те, що діти сплять багато, у них можуть траплятися розлади сну навіть у здорових малюків. Це так звані поведінкові розлади сну або поведінкова інсомнія, яка включає в себе такі критерії. Це опір під час вкладання спати, це довге засинання, часті нічні пробудження або нічне неспання, тобто гуляння, потреба в частих годуваннях, гойданні чи іншій допомозі дорослого для засинання і продовження сну дитини. І це все негативно впливає на якість життя всієї родини, особливо того, хто доглядає за дитиною, частіше це мама малюка. І за визначенням класифікації розладів сну, інсомнія включає в себе три критерії, які я назвала на попередньому слайді, і вони мають зберігатися протягом щонайменше трьох тижнів, і поведінковий розлад сну дітей не є виключенням. Але особливість цього розладу в тому, що оцінку ставить не дитина, а її родина. Тобто це такий стан, коли дитина здорова, в неї немає ніяких відхилень у розвитку, у зростанні, у поведінці, а при цьому мама або інші члени родини, вони мають труднощі з організацією догляду за дитиною протягом дня і ночі. Дуже важливо, що коли немає об'єктивних симптомів захворювання, вирішальне слово має родина. Тобто, якщо малюк не відповідає якимось певним критеріям, там спить не таку кількість часу сну, або вкладається якимось, на думку спеціаліста, неправильним способом, але при цьому мама не висловлює скарг, тобто їй так зручно, комфортно, дитині так комфортно, дитина здорова і не виказує ознак нестачі сну, мама інформована щодо безпечних умов сну, то при цьому розладів сну родина не має.
Які фактори впливають на сон дитини? Умовно, їх розподіляють на внутрішні і зовнішні. Внутрішні – це ті, на які ми не впливаємо, такі як темперамент, медичні причини, ну, сюди ж належить і вік, вікові особливості, хронотип, генетичні особливості, але ми маємо вплив на зовнішні фактори, лише частково, на жаль. Це особливості догляду, взаємодії з дитиною, умови навколишнього середовища, харчування, зміни звичних умов та інші. І роль спеціаліста зі сну – це вплив на якраз на зовнішні фактори для того, щоб організувати сон таким чином, щоб було комфортно не лише дитині, а і мамі. Дуже цікаве дослідження вчених із Канади, США, вони проаналізували, чи звертаються батьки за допомогою ну, у дітей, якщо у них діти мають розлади сну. І автори визначили, що лише п'ять відсотків батьків розглядають можливість звернутися до спеціаліста з різних причин. І це дослідження підтверджує, що до спеціаліста зі сну, тобто до мене, до моїх колег, доходить дуже мало пацієнтів, і тому дуже важливо інформувати спеціалістів різних, різних фахівців стосовно розладів сну, щоб вони допомагали їх діагностиці та корекції. Тому дуже приємно сьогодні виступити на цьому заході і розповісти вам про проблеми сну. Коли батьки стикаються з розладами сну дитини, найчастіше їх хвилює засинання дитини. Тобто дитина засинає некомфортно або вдень, або вночі. І вони бажають, щоб дитина засинала більш самостійно, щоб не треба було її довго гойдати, тримати на ручках, постійно вночі під час пробуджень надавати якусь допомогу. І їхній запит виглядає приблизно ось так. Але насправді робота над сном дитини, вона виглядає як протилежна пірамідка. Ну, це таке моє <laughs> уявлення, моя візуалізація, що самостійне засинання або швидке засинання, або більш легке засинання – це є наслідком правильно організованого режиму і догляду за дитиною, куди включається і режим сну згідно потреб дитини, і достатнє харчування, і забезпечення різних потреб дитини, ритуали сповільнення, баланс активності, контакт з дорослим, стабільний спосіб вкладання. І ось ця верхівочка пірамідки – це ось те саме самостійне засинання. І початок роботи над сном полягає в тому, що нам потрібно визначити, скільки ж дитина має спати, яка в неї норма сну. Норма сну – це кількість сну, якого потребує окрема людина для хорошого самопочуття, але у дитини це складно визначити через методологічні труднощі, відсутні експериментальні докази, які детально описують найкращу та найбільш доцільну тривалість сну у дітей. На сьогоднішній день найбільш такою коректною таблицею з нормою сну дитини є таблиця National Sleep Foundation, яка виникла в результаті аналізу великої вибірки дітей. І, як бачите, діапазон норми є досить широким, особливо це стосується дітей перших років життя. Наприклад, у віці чотири-одинадцять місяців дитина в середньому спить дванадцять-п'ятнадцять годин, але допустимо десять-одинадцять або навіть шістнадцять-вісімнадцять. Тобто вся норма звучить так: від десяти до вісімнадцяти годин. Дуже широкий діапазон. І завдання батьків, і завдання спеціаліста – це якраз визначити потребу конкретної дитини і вкладати її спати відповідно до її потреби. Режим дитини у перші роки життя, зокрема в перші два роки, він дуже гнучкий, не прив'язаний чітко до часу і дуже швидко змінюється. Кожні два-шість тижнів дитина зростає, і в неї потреба в сні зменшується, потреба в неспанні збільшується. Після двох років режим уже більш сталий, він може мати вже вужчу амплітуду коливань і змінюється вже не так часто, кожні там три-дев'ять місяців, але все рівно адаптований під потреби дитини і під особливості родини. Щодо якості сну, це питання залишається дискутабельним, поки що немає єдиного, єдиної думки стосовно того, яка кількість пробуджень є нормою, яка кількість час засинання є нормою для дитини. І це дані <clears throat> двох тисяч, дослідження двох тисяч дітей, фінських вчених, які встановили ось такі нормативи для їхньої вибірки. Але, звичайно, ми не можемо це застосовувати до всієї популяції, поки що це питання вивчається. Дуже важливим для такого комфортного засинання не лише підбір часу неспання і норми сну, а і плавна підготовка до сну. Це ритуал, такі заспокійливі повторювані дії дорослого, які допомагають дитині заспокоїтися. Далі після ритуалу відбувається засинання дитини, яке може бути як з допомогою дорослого, наприклад, годування, гойдання чи спільний сон, так і самостійним воно може бути. І завдання батьків визначити, який спосіб є для них комфортнішим, а завдання спеціаліста інформувати стосовно стабільного способу вкладання. Алгоритм корекції при поведінковому безсонні у дітей може включати такі пункти: це визначення індивідуальної норми сну та неспання, розподіл денного нічного сну, годування, організація безпечних і комфортних умов сну, підготовка до сну, спосіб засинання. Також я детально не зупинялась, але це теж важливо, психологічний стан мами, поінформованість щодо ризиків і норми, про що може її поінформувати лікуючий лікар, педіатр, і за потреби спрямування до консультанта зі сну. Тепер поговоримо про сон і режим дорослого, про поведінкові розлади сну у дорослих або безсоння. Вони теж часто зустрічаються. Режим дорослого, режим підлітка, він будується за схожими принципами, як і режим дитини. Для дорослого теж важливо слідувати індивідуальній нормі сну, але важлива певна стабільність, зокрема стабільне ранкове пробудження і вкладання на нічний сон відповідно до хронотипу і соціальних обов'язків. Також важливо встановлення часу для роботи і домашніх справ, раціональне харчування, обмеження кофеїну, алкоголю, достатній рівень фізичної активності, час для відпочинку. Для дорослих теж важливий ритуал вкладання на нічний сон і особливість сучасного часу – це дозування екранного часу, який у нас часто перевищений. За оцінками дослідників, до тридцяти відсотків дорослого населення страждають від безсоння, а якщо пацієнт має депресію, то розлади сну можуть зустрічатися до дев'яноста відсотків випадків. І депресія та безсоння створюють разом замкнене коло, посилюючи одне одного. Через поганий сон у людини посилюються симптоми депресії, через депресію у неї закріплюються певні звички і таким чином сон ще погіршується. Що таке безсоння у дорослих? Критерії для безсоння дорослих такі ж самі, як для безсоння дітей. Тобто це порушення початку сну, частих нічних пробуджень або консолідації сну, це зниження якісті сну. І дуже важливо, що це має вплив на діяльність людини в денний час і спостерігається навіть при наявності можливості отримати сон. Тобто це відмінність від сну дітей. Дані симптоми при хронічному безсонні мають зберігатися протягом трьох місяців і спостерігатись щонайменше три рази на тиждень. І дуже важливий момент, що вони мають впливати на порушення функціонування пацієнта. Тобто, якщо у вашого пацієнта періодично трапляється подовжене засинання, або інколи з'являються нічні пробудження, або інколи більш раннє пробудження, але при цьому пацієнт це компенсує, не скаржиться на денні симптоми, то це не є безсонням. Які фактори викликають безсоння в дорослих? Їх розділяють на три такі групи. Перша група, ну я спеціально залишила <laughs> англомовні терміни, тому що український переклад, ну, можливо, не зовсім точно відтворює значення. Перший фактор – це predisposing фактори, ті, що сприяють виникненню безсоння. Це певна така психологічні особливості, психологічна вразливість, високий рівень тривоги, схильність до когнітивних викривлень і упередженість уваги. Друга група факторів – це ті, що провокують, такі як фізичний дискомфорт, психологічний стрес, різні ситуації. І треті фактори – це ті, що підтримують безсоння, це певні поведінкові реакції, які сприяють під цим при безсоння як хронічної проблеми. І роль спеціаліста зі сну якраз таки змінювати ось ці підтримуючі фактори, розривати ці асоціації для того, щоб сон налагоджувався. Згідно класифікації розладів сну, безсоння поділяється на гостре безсоння, хронічне, те, що триває три місяці і більше, і асоційоване з різними захворюваннями. Це можуть бути соматичні захворювання, психологічні захворювання, наприклад, депресія. І має бути наявні три критерії. Крім цього, мають бути денні симптоми, такі як порушення уваги, денна сонливість, втома, відсутність мотивації, головний біль напруги та інші. Як можна допомогти пацієнтові з безсоння? Лікар будь-якої спеціальності може відіграти ключову роль в допомозі пацієнтам з розладом сну, діагностуючи безсоння, інформуючи пацієнта стосовно цього розладу і гігієни сну, допомагаючи визначати тригери, які погіршують сон, і надавати короткі рекомендації з використанням елементів когнітивно-поведінкової терапії для безсоння. На сьогоднішній день ефективним методом лікування безсоння є не медикаменти, а психотерапія та когнітивно-поведінкова терапія, яка включає в себе вивчення режиму сну, способу життя, вивчення хибних уявлень пацієнта про сон, робота з цими хибними уявленнями, ведення щоденнику сну, корекція режиму сну, дотримання гігієни сну, використання різноманітних технік релаксації, помірне фізичне навантаження, обмеження кофеїну і світловий режим. І хотіла представити кейс пацієнта-підлітка шістнадцять років, який скаржився на порушення сну, який впливає на навчання, втомлюваність протягом дня, головний біль, труднощі з засинанням ввечері і труднощі з пробудженням зранку. Сон порушився ще у часи ковіду, але він не покращився, тобто періодично сон погіршувався. І обтяжуючий фактор зараз – це те, що родина проживає в центральній Украї... частині України, де часто вночі пролітають ворожі дрони і порушують сон. Ось так виглядав щоденник сну на початку спостереження. Як ви бачите, це колоночка з початком пробудженням дитини. Воно дуже сильно коливалось. сім, шість ранку, дев'ять, потім дванадцять ночі, третя година дня. Тобто дитина соматично здорова, не має ніяких проблем, але не може прокинутися зранку і режим дуже зсунутий. Це хронічне безсоння асоційоване з циркадним розладом сну типу відтермінованої фази сну. Як ми знаємо, пубертатний період у дітей може спостерігатись відтермінована фаза сну, і у них через це можуть бути труднощі з вкладанням, але є ще певні поведінкові паттерни, з якими ми працювали. І через два місяці спостереження у пацієнта режим стабілізувався. На момент фіналу нашого спостереження у нього був досить ранній режим, там п'яту ранку він вставав щоранку, але потім він сунувся на більш пізній, але все ж таки став сталий, двадцятичотиригодинний, і труднощів з вкладанням вже не спостерігалось. Що ми робили? Це психоедукація, ознайомлення з принципами регуляції сну, побудова режиму, харчування, гігієна сну, далі визначення тригерів розладів сну, це обмеження вживання кофеїну, екранного часу, переніс фізичного навантаження на денний чи ранковий час. Також важливо введення вечірнього ритуалу перед сном, ознайомлення з техніками релаксації, контроль стимулів – це обмеження часу в ліжку після ранкового пробудження і планування вечірнього вкладання спати. Крім того, обмеження тривалого денного сну, зсув режиму вперед, позитивне підкріплення і протягом двох місяців сон стабілізувався.
Як ми можемо далі спрямовувати пацієнтів до спеціалістів? Це може бути психіатр, медичний психолог, який працює в підходах ка пе те А С Т, сомнотерапевт і консультант зі сну для когнітивно-поведінкової терапії безсоння. Медикаментозна терапія не є першою лінією. На жаль, медикаменти не впливають на підтримуючі фактори безсоння і сприяють хронізації безсоння. Довготривале використання снодійних може призводити до толерантності, закріплення хибних уявлень пацієнта про сон і погіршення якості сну. Як друга лінія терапії, медикаментозне лікування може застосовуватись при дуже тяжкому безсонні в окремих випадках у пацієнтів з важкою органічною патологією, з якими неможливо провести поведінкову терапію. Головне питання – як вплинуло повномасштабне вторгнення на поведінкові розлади сну і на розлади сну в цілому? І я це питання дослідила, провівши наукову роботу в співавторстві з моєю колегою, дата-аналітиком. Ми вивчали зміни сну та побуту українських дітей від народження до вісімнадцяти років після початку повномасштабного вторгнення. Я розробила опитувальник з п'ятдесяти одного питання, який включав багато питань, суб'єктивну оцінку сну до двадцять четвертого лютого, під час обстеження, дуже детально маршрут пацієнтів, їхнє переміщення, досвід надзвичайних умов побуту та інші питання. Детально я на цьому дослідженні не, не буду зупинятися, лише коротко розповім про висновки. Ну, по-перше, ми зібрали досить велику вибірку, це тисяча двісті тридцять п'ять анкет пацієнтів від батьків віком від двадцяти до п'ятдесяти одного року. Там були родини з однією дитиною, з двома дітьми, і ми визначали якість сну дітей, і до повномасштабного вторгнення сімдесят сім відсотків дітей спали добре, тобто двадцять один і чотири відсотки мали проблеми зі сном, що, власне, відповідає даним літератури. А після початку повномасштабного вторгнення сон суттєво погіршився, сорок вісім відсотків відмітили деяке погіршення сну, двісті, двісті родин або шістнадцять відсотків відмітили значне погіршення. Також ми детально вивчали фактори ризику, але всі я тут не встигну назвати, назву тільки такий фактор ризику погіршення сну, як переміщення родини, зміна місця перебування родин достовірно в один і шість разів підвищує ризик погіршення сну, а розлука з рідними в один і вісім разів підвищує ризик погіршення сну. Це найбільший показник серед всіх факторів відносного ризику, яку ми виявили. І важкі побутові умови також достовірно погіршують сон, це перебування у сховищі, сон у верхньому одязі, сон в холодному приміщенні, обмежений доступ до питної води та інше. Ну, власне, це очевидно, що сон в таких умовах не може бути гарним, але мені важливо було це розрахувати. Якщо говорити про способи засинання, то теж ем, Дуже значна кількість дітей мали поведінкові розлади, тобто треба було більше зусиль при вкладанні або перехід до спільного сну, а також окремо я виділила групу дітей, які перейшли до спільного сну і мали страх, тобто це такий фактор посттравматичного стресового розладу, який потрібно ще детальніше дослідити. Через півроку батьки відмічали, що сон все ще не покращився, тобто у значної групи дітей сон зберігався поганий. Сон батьків був досліджений дуже коротко, але на той момент, на початок повномасштабного вторгнення, майже всі відмічали погіршення свого сну. Через півроку, ну, сорок вісім відсотків відмічали покращення, але все ще не дуже хороший сон. Ця робота – це моя власна ініціатива, така науково-політична робота, з якою я їздила на міжнародні конгреси і інформувала міжнародну спільноту стосовно того, що повномасштабне вторгнення продовжується і, на жаль, це впливає на сон і на наших дітей. Які ж ми можемо зробити висновки? Поведінкові розлади сну розповсюджені серед здорових дітей і зустрічаються у двадцяти-тридцяти відсотків випадків. Алгоритм корекції у дітей включає визначення індивідуальної норми сну, підбір комфортного гнучкого режиму, організація активності і харчування, забезпечення потреб дитини та стабільний спосіб вкладання. Серед дорослого населення до тридцяти відсотків страждають на безсоння. У пацієнтів з депресією ця частота може зростати до дев'яноста відсотків. Критерії діагностики безсоння – це порушення засинання, часті пробудження чи, чи, чи ранні пробудження зранку і вплив на денне функціонування пацієнта. Алгоритм корекції безсоння включає інформування щодо гігієни сну, корекція режиму сну, психоедукація, використання елементів когнітивно-поведінкової терапії і спрямування до спеціалістів зі сну. Повномасштабне вторгнення здійснило разючий вплив на життя родин, шістдесят чотири цілих чотири відсотки дітей стали спати краще, ой, гірше під впливом зовнішніх факторів. Всі важкі побутові умови, включаючи перебування у сховищі, сон у верхньому одязі, сон в холодному приміщенні та інші, підвищують ризик погіршення сну. Більшість батьків відмічали погіршення свого сну в лютому на початку повномасштабного вторгнення, і ці всі нові виклики в часи повномасштабного вторгнення змушують спеціалістів охорони здоров'я приділяти більше часу питанню сну в рутинній практиці. Якщо ви цікавитесь темою сну, хотіли б дізнатися більше, запрошую вас долучитися до нашої громадської організації Українська асоціація дослідників і консультантів зі сну. Дуже дякую вам за увагу і буду рада відповісти на питання, якщо вони є. Дякую.